Доброго дня, глядачі! Сьогодні 23 травня 2023 року, місто Дніпро. Будемо прививати сьогодні в зелене, чорно в зелене черенки винограду. На даний час я хочу привити на здоровий куст винограда такі сорта винограда. Це буде Рататуй, Бананас, Б12, Лора кишмиш та Бравісімо кишмиш. Для цього що нам потрібно буде? Нам понадобиться для прививки. Да, саме головне, що я забув сказати, прививати виноград в будь-якому разі бажано і краще, коли температура повітря, це мало хто вам каже, ну, температура повітря должна бути не нижче 16 градусів. Якщо нижче, то образування зростання буде дуже погано. Не буде образовуватися калус, і ваш черенок, більше шанси того, що він просто-напросто пропаде. Для цього нам потрібно, для прививки, що нам буде потрібно? Секатор. Ну, це прививочний секатор. Ну, і раніше я питався ним прививати, ну, мені не сподобалось прививання. Також потрібен буде стрейч-пленка. Я буду використовувати скотч канцелярський. Вода нам потрібна буде. Ну, тут розбавлена марганцовкою. Також нам потрібен буде укорінювач. Ну, на даний час я використав на цей раз укорінювач. Він потрібен для чого? Для замочування черенків. Я їх замочив за сутки. Тобто вчора ввечері замочив, сьогодні я буду. Ну, вони в цій воді замочилися, то це для того, щоб краще образовувався калус. Будемо прививати сьогодні ми. А, також нам що потрібно? Нам потрібен буде спирт. Це вода з марганцовкою. Тут будемо черенки, які зачищимо, положимо в марганцовку, щоб вони продезінфіцирувались. Ну, не контактували, ніяка болячка не причепилася, так як це, можна сказати, хірургічна операція буде. На даний час я буду прививати новим методом. Він мені дуже сподобався. Я бачив, відео є у Ютубі одного виноградаря.
Він, чим мені сподобалось відео, він зарізає даний пагон, і листок знаходиться зверху, ви це побачите. Чим воно краще, я так вважаю, тим, що поток соку йтиме до верхнього листочка передаватиметься, і той черенок більш краще должен зростися. Із цих методів я прививав я раніше. Ось, бачите, це невдачні прививки, скажімо так, це хто вам каже, що 100% прививка буде, це все брехня. 100% гарантії немає ні в чому. Тобто прививка може або не перезимувати, або на ранній стадії просто не зростися. Для прививки нам що потрібно? Щоб куст, саме головне, щоб була температура 16 градусів, куст був сильно рослий, тобто ось бачите, це в рост іде пагон, він згибається. Тобто на сильно рослих кустах є гарантія, що ваша прививка приживеться, ніж на слаборослих. На слабих рослих вона може чахнути, ну, скажімо так, за все літо будь тільки один листочок і все, більш, ну, не буде нічого. Тобто прививати я прививав в розщеп раніше, тобто прививав, є такий спосіб корейський, він дуже популярний в Ютубі. І що це мені спосіб дуже сподобався, хочу спробувати. Тому що, ну, як я казав, сок, подача йде сока, і тобто, так якщо от обрізати, оцей черенок, сок уже не буде поступати, і він просто-напросто, ну, шанси на приживаємость буде зменшені. Корейський спосіб мені більш всього сподобався тим, що у нього приживаємость черенка, ну, набагато більше, ніж розщеп. Краще прививати, да, кстати, краще прививати, коли іде серія дощів, ну, тобто більш влажне повітря. Тоді теж прививка буде, приживаємость, ну, набагато краще. У мене один рік, можна сказати, процентів 80-90 прижилися всі прививки. Це було, якщо не ошибаюсь, позапрошлий рік. Тоді дощі в той період був, 2 тижні йшли. І температура була повишена, влажність, влаги для винограда хватало і тепло було.
І вони прижились краще, ніж, скажімо так, коли жарка погода і постійно, то есть виноград, ну, скажімо так, сокодвиження набагато хуже в жару. Или же прививати краще після дощу, або ви, якщо, ну, прививати вирішили, що доща немає погоди, то тоді треба за сутки залити виноград водою, полити його точніше, води, ну, в зависимості від куща, тобто краще це десь приблизно літрів 50 під кущ, якщо це сильно мощний старий кущ, якому вже більше 5 років, скажімо так. Тобто, і тоді сокодвиження буде. Ну, на даному етапі ми будемо переливати, тобто ось цю лозу використовуємо, бачите, вона сильно росла, товста. Буду я прививати десь на третьому міжвузлі тут. Тобто, ну, ця нам часть не потрібна, ми її відрізаємо. Так, сок пасока, ось бачите, є. Це нам теж не нужно. Тобто залишаємо листочки. Тобто, так як ми будемо розщеп, ось виділяється пасока. Зараз зачистимо даний черенок. Тобто, так, ну черенок ми, наверное, B12. Да, погано видно B12. Будемо зачищати. Так, зараз я кончик відріжу. Бачите, він зелененький, повністю все добре, пасока є. Все отлично. Брунька не проснулася. Ну, да, бачите, зелененька, тобто вона жива брунька. Так, ну давайте подивимося, як нам краще. Так, це у нас так, так. Угу. Так, зачищаємо. І змощуємо, щоб не було окислення. Так.
Ну, стару кору краще вбрати. Там, як скажемо так, всякі болячки можуть бути, і щоб вона нам не мішала. Але не дуже усердствуємо. Так, все. От у нас одну сторону. Ой, це на правою рукою. Одну сторону ми так, щоб серцевину захватити повністю, тобто зрізаємо. А з іншої тільки калус зелену трошки підчищаємо і все. Тобто повністю вам не треба, тобто, його робити, скажімо, просто кліном. Тобто, ось бачите, клін. Тобто тут більше, там менше. Ну, бажано рівніше робити. Як можна рівніше. Це для того, щоб більше прилягаємость краще була там. І змочуємо, щоб не було процесу окислення. Всі отросточки ці удаляємо, щоб у нас не було, тобто, ну, не пішов рост, іменно йшло рост теж той часть, що нам потрібна. Тобто будемо тут робити заріз. Свій. Так, положено. Зараз робимо акуратно, щоб не порізатися, так як нож дуже гострий. Так, зробили заріз. Капнемо якраз туди водички. То, так, і серединка должна до середини, тобто калус поближче к калусу. І камбіальні слої, щоб у нас совпадали.
Так. Треба ще трошки зарізати. Чим рівніше, тим краще. Так, ну тут все вже. Ось бачите, що ну, як будемо обмотувати, воно буде плотно все. Тобто у нас должно тут зростись. Так, обмотуємо. Обмотуємо скотчем. Скотчем обмотуємо липкою стороною наружу. Тобто не липкою вовнутрь, а в обратну. Це буде краще і обмотати нам. Валік, листочок. Треба, щоб його не зламати. Тобто він більш крепкіше. А потім ми обмотаємо зверху стрейч пленкою. Стрічкою ленти. Стрейч пленка, вона більш м'яка, але більш сильніше буде, плотніше, ну, скажімо так, ущільнюватиме. Тут на даний час скотч, він склеює і стягує дуже добре пагон. Можна використовувати різні є матеріали, спеціально прививочне все. Ну, я користуюсь так. Як ви забажаєте, це ваше право. Пользуйтесь, як посчитаєте потрібним. Так. Все, бачите, він навіть заклеюється зразу. І тепер стрейч пленку, ну, де її взяти? Можна купити моток готовий, а можна взяти, купити, піти на кухню, <laughs> скажімо так, і на кухні у жінці відібрати стрейч пленку, яку вона ну, використовує на кухні. Тобто відрізати кусочок такий, скільки нам потрібно. І теж обмотуємо увесь привитой черенок. Проходимо по тому місцю, обмотуємо черенок для чого, щоб він не висихав.
Залишаємо тільки одну почечку. Остальне все клеїть пленкою. Бажано тут, щоб не було у нас повітря там. Це для чого ще обмотується, щоб сок все поступав тільки в черенок. Обірвалося. Для того, щоб не обривалося, то я і використовую скотч. Все. Ми привили. Через деякий час будемо наблюдати за нею. Приживеться вона чи ні. Ну, інші я буду робити так само. Потім, коли приживеться черенок у нас, пустий пагон, ну, скажімо так, декілька сантиметрів, наприклад, вже буде в рост. Ми цю часть просто-напросто відріжемо, щоб всі соки вже поступали іменно в черенок. І так, кстати, на привитому саджанці не давайте, щоб. Ну, тобто нам потрібно буде пообламувати все лишнє, щоб сила росту вся йшла, іменно була напрямлена в даний черенок. Ну, ми будемо то есть в процесі будемо наблюдати за розвиттям даного способу прививки. Якщо, ну, то есть, любой результат. Да, кстати, притінення я використаю, ну, мені більш подобається використовувати, естественно, тобто цей даний листочок, бачите, внизу ми його залишили. Ми його просто степлером прищепимо отак, ось так. І зверху. І буде, тобто, влага, захищеність від сонця, плюс влажність повітря в дане, ну, щоб не висихала сама почка. Буде, ну, дуже комфортно чувствувати себе прищепа.
Може, хтось захоче корейський спосіб, тобто як з цим прививати. Ну, я покажу на цьому пагоні. Тобто ми лишнє повбираємо. Все буде примітивно. Тобто це зелене в зелене. Да, листочок, якщо ви будете зелене в зелене, то його потрібно як можна менше залишати. Тобто, ну, можна, в принципі, цей отрос, ну хай трохи буде. Для цього як він робиться, корейський спосіб. Його і у нас теж в Україні давно приміняють, ну, більш, ну, він не розпространений сильно. Тобто беремо даний пагін, тобто ось у нас, допустим, росте, ось він, тобто не прививка, ось він росте. Ми зрізаємо під углом повністю верхушку, робимо розщепу так от, як замок. Бачите? І так же ж само робимо замок на даному черенку. Ну, це я, щоб висоту зробити. Ось зробили. І бачите, ось його вставляємо в цей розщеп. Тобто, і обмотуємо таким методом.
Ой.
Ну, оце корейський спосіб.
Я понял.
У нього приживаємость набагато більше, ніж у способу, скажімо, отакого. Я і таким прививав. Тут ми просто зачищаємо тоді під, ну, це трав'янисте вже дуже. Давайте я відріжу. Більш. Тут. Ага, отак от.
Да, кстати, якщо будете робити, то есть грони, потрібно їх буде, ну, коли прищипати будете, їх удалять. Тобто, коли вже приживеться прививка, якщо викине грону, то можна її залишити, щоб подивитися той сорт, ну, який ви бажали привити. Ну, я думаю, точніше не привити, а привитий сорт побачити. І скуштувати раніше, ніж чекати 3 роки на поки виросте кущ. Ну, трав'яниста. Зараз я трошки ще сильніше підріжу. Ось. Оцей спосіб, він не дуже. Ну, у нього приживаємость є, ну, набагато гірше. Тобто я б його відніс би на. Ну, це моя думка, мій опит. У мене вони приживались набагато гірше, ніж корейський спосіб. Цей спосіб, що новий я побачив, вам зараз відео показав, мені набагато більше подобається. Тобто, ну, я вважаю, що набагато краще, тобто, на приживаємость даних черенків. Особливо, якщо, скажімо так, матеріал не всіх ідеальний. Тобто ми купляємо матеріал, який нам дали черенки. Тобто ми не можемо вибрати той, який нам подобається. Нам дали, тобто, ну, скажімо так, він може бути тонковатий, може бути трохи, ну, скажімо так, підпорчений, бо тому що хранився в холодильнику. Тобто, ну, фактори багато, підсушений там сильніше все. То при такому методі він, ну, естественно, якщо не сильно рослий кущ, приживаємость набагато, ну, буде трохи гірше. Ну, тим паче, і так теж приживається. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк. Все, до скорих зустрічей, до побачення.